Збірна України з футболу отримає нового сенсаційного тренера. Сергій Ребров дивує несподіваним рішенням продовження кар'єри. Трансфермаркт оновив вартість зірок У П Л, серед яких лідери «Динамо Київ», Дніпра один та Шахтаря, за що Михайлу Мудрику дісталося від легенди А П Л. А також на кого з талантів Шахтаря націлився відомий французький гранд, та яка риса Віктора Циганкова окремо вразила тренера Жирони. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Почнемо з моменту для шанувальників незвичних голів з Північної Америки. Там тридцятип'ятирічний форвард закрутив кругло, точнісінько в дев'ятку, прямим ударом з кутового.
Post. Oh, what a goal by Weston coming from the corner.
Поки що ще гравець донецького Шахтаря Вінісіус Тобіас потрапив в сферу інтересів Ліона. Відповідна стаття з'явилася в іспанських ЗМІ. Французи втратять цим літом Мало Густо, який вже підписав контракт із Челсі і знаходяться в пошуку ідеальної заміни. В бразильцю вони вбачають цінний актив, котрий не тільки готовий для старту, а якого можна було б потім вигідно перепродати. Оцінюється талант приблизно в п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро. У Реала є право викупити його першими за вісімнадцять. В цьому сезоні він є одним із лідерів Кастільї, де провів тридцять два матчі та зробив п'ять асистів. Продовжують нахваляти в Іспанії Віктора Циганкова. Цього разу не стримався в компліментах українцю головний тренер Жирони Мічел Санчес. Циганков – гравець дуже високого рівня. Він має природний талант і вражаючі фізичні та технічні індивідуальні здібності. Він дуже скромний хлопець, який має гарну спортивну освіту, оскільки його батьки також зі світу спорту. Віктор знає, що йому ще вдосконалювати. Він наполегливо вчить іспанську мову і поки не має повної довіри від одноклубників, адже лише нещодавно приєднався до Жирони після багатьох років «Динамо». Чесно кажучи, ми не були здивовані його рівнем і сподіваємося, що побачимо від нього в цьому сезоні гру ще краще. Матч України та Англії закінчився ще декілька днів тому, але емоції експертів та ЗМІ не вщухають і досі. Так Стівен Джерард розніс Михайла Мудрика за його гру у відборі. З точки зору збірної України це була фантастична гра у виконанні Англії. Однак ви можете бути розчаровані, якщо ви є тренером Мудрика. При всій повазі, але він все ще не вивчає гру. Ти ж знаєш, що потрібно тримати Сака під праву ногу. Не можна дозволити йому зайти під ліву, тому що це його чарівна паличка. Як наслідок, Букайо влучив прямо в ціль, цитує Джерарда видання Міррор. Зовсім іншу характеристику отримав Олександр Зінченко від свого одноклубника Сміта Роу, який відзначив менталітет переможця у українця і назвав його одним із найтехнічніших гравців, яких він коли-небудь бачив.
Також емоційно оцінив гру України і Мирон Маркевич, який звинуватив футболістів в приреченому настрою та занадто в'ялому підході. А Сергія Реброва закликав прояснити ситуацію з його призначенням, адже, на думку спеціаліста, не може команда виходити на такі матчі без чіткого розуміння, хто є чи буде їх головним тренером у відборі на Євро. До Ротаня питань у Маркевича взагалі не було. До речі, Руслан став третім наймолодшим тренером в історії збірної України. А ось хто з вас пам'ятає, хто є наймолодшим? Пишіть свою версію в коментарях під цим відео. Ну а правильною відповіддю на минуле запитання, хто з четвірки Воронін, Гусєв, Несмачний, Кучер провів більше матчів за збірну, є Андрій Воронін, що, судячи з ваших відповідей, здивує багатьох, адже більшість вказувала Гусіна та Несмачного. Але що ще більш цікаво, так це інфа від Динамо Київ Інсайт, які стверджують, що Сергій Ребров змінив своє рішення і вирішив сфокусуватися на клубній кар'єрі. Начебто спеціаліст очікує нової пропозиції від Аль-Айну, яка буде куди більш привабливішою, ніж те, що йому зараз пропонує УАФ. Ну і сама асоціація вже не має тих фінансів, про які вони домовлялися із Ребровим. І в такому випадку, за інформацією джерела, основним кандидатом на пост стає Руслан Ротань, який, скоріш за все, буде очолювати команду влітку ще з приставкою В О, після чого вже по здобутим результатам буде й прийматися остаточне рішення. Портал Трансфермаркт оновив вартість футболістів У П Л. Очікувано найбільший плюс отримали виконавці «Шахтаря» після їх матчів в Єврокубках. У Трубіна і Матвієнко плюс сім мільйонів євро, Судаков плюс три, Бондаренко та Сікан плюс два. В тріо найдорожче в лізі тепер потрапив ще Артем Довбик, який оцінюється в одинадцять мільйонів. А в «Динамо Києві» чуть не додав лише Віталій Буяльський, у якого ціна піднялася ще на один мільйон і тепер складає вісім. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.